Всім привіт! Мені на днях прийшла посилочка. Значить, це такий, типу, адвент-календар. Це не реклама, тому ми заблюримо названня. От, значить, така от красота. Сейчас вам поближе підзніму. Поки я все це гарненько підзнімала, то в мене там трошечки їх попробувала. І є в мене підозріння, що там може бути. Значить, почнемо з листівки Happy New Year. Ось, тут нічого не написано, типу, це я можу вже потім комусь відправити. А потім тут йде отаке. Боже, ну не фокусирується. Ти можеш все і навіть більше. Я в тебе вірю. І тут ззаду є це пакетик чаю, лаваре, і тут ззаду є отака штучка. Ще одна записулька. Так. Угу. Жити тим життям, яке ти для себе бажаєш, це найменш егоїстичний вчинок з усіх можливих. Як це мило. Значить, це наступне. Зараз ми будемо шукати одиницю. Ми будемо розпаковувати все, що було по-правильному. Кожен один подарок на один день. Тому тут буде багато нарезок. Ось, одиничка. Якраз і слава Богу, перше знайшла майже. Значить, відкриваємо. Відкриваємо її. Ой. Відкриваємо, відкриваємо. Не знаю, можливо, я потім буду просто підзнімати, а що саме в подарунку буде окремо, без Свого обличчя, скажемо. Короче, разрываем все. Все разрываем. С первого дубля, получается, будем снимать. Получается така бомбочка, отака от, форма сніжинки. Така сніжиночка гарненька. Ну, вона чимось пахне. Вона смачно пахне, а якщо, навряд чи вам, звісно, видно, але вона тут ще з блискітками. Короче. Не знаю, чи видно вам, чи вона переливається, ну, короче. Ось така в нас свічка. Трошечки пом'ята жизнью, ну ладно. Відкриваємо. І тут у нас... А, тут у нас наліпки. Так, сподіваюсь. Сьогодні в нас отакі от гарненькі наліпки. Сьогодні у нас третій день. Такі манюнечка. Тут в мене є подозріння, що це якась ручка. Потому що, ну, що вона маленька. Да, це ручка. О, з таким стікером. Сьогодні у нас четвертий день. Шукаємо посилочку. Ну, вона, типа, я прям бачу оці отакі трикутнички, ну, як бачу, чувствую. І я впевнена, що це ялиночка. Я думаю, що це ігрова ялинка. Ну, типа, знаєте, така міні-статуеточка, ялиночка, мабуть, що. Ну, типа, не знаю, дерев'яна, може, чи якась, типа. Не знаю. Ну, майже вгадала. Ну, тут ялиночка, свічка. Сьогодні п'ятий день. 5 грудня. У нас такий подаруночок. Такий. Така подарункова упаковочка прикольна. Типа Merry Christmas. Так. Ну, воно таке тверде. І воно, знаєте, як чай. Сіль для ванни, кава. Ну, теж в таких 100-грамових упаковочках. О, не знаю навіть, що ще таке можна придумати. Да, це все ж таки сіль. Значить, шимерна сіль для ванни. Дедуктивний метод. Все, я сейчас все на ощупь сейчас буду узнавати. Сьогодні у нас 6 грудня і День Святого Миколая. І я з отакими от вушками зайчика. І я сподіваюся, що такий зайчик кожному з вас сьогодні зранку приносив подаруночок під подушку. Так, а в нас розпакунок шостого подаруночку.
Ось такий от він маленький, я його вже помацала трошечки. І воно схоже, знаєте, або на бомбочку для ванни, або, можливо, це така кругленька точилка для олівців. Не знаю. Но мені все-таки здається, що це ще одна бомбочка для ванни. О, вона помаранчева. Це такий мандаринчик у нас. Дуже цікавий, дуже гарненький такий. А сьогодні в нас 7 грудня, і тому прийшов день розпаковувати сьомий подаруночок. Ось так він виглядає. Він такий, насправді, дуже м'який, і мені здається, що це може бути якась іграшка. Значить. Ага. Це в нас шкарпетки. Отакі вони гарненькі, отакі гарненькі. Наступний подаруночок в нас восьмий. Отак от він виглядає. Він на дотик він мені нагадує на якусь закладинку чи лінійку. От щось в такому дусі. Зараз ми глянемо, що там знаходиться. Тинь-тинь-тинь. Оп! О, вай! Тут отака закладинка, отака і отака. Такі вони дерев'яні. Ой, це, мабуть, не отак. Три отакі симпатичні закладинки. Наступний подаруночок у нас дев'ятий, і він такий трошечки дивної форми. А ще він м'якенький. Спочатку я думала, що це якась іграшка, але зараз, от прямо зараз до мене прийшла думка, що це може бути заколка на голову. Знаєте, це така в тренді м'якенька. У мене вже така є, я купила в Аврорі, але... А, ух ти! Да, це ось така заколочка з таким от бантиком. Вона така біленька, гарненька. В мене є схожа, ну точніше, в мене є отака така м'якенька сірого кольору. А це отака більш різдвяна, більш новорічна, така симпатична. Наступний наш лот номер 10. Цікаво, що ж це може бути? Навіть не знаю, мабуть, якісь шкарпетки. 100%, ну.
Ладно, давайте подивимось, що це в нас за книжка. Я дуже сподіваюся, що це не одна з тих книг, які вже в мене є, тому що буде дуже образливо, але, наскільки я знаю, то їх можна буде поміняти. Тому, дайте. О! Це в нас книга Донато Карізі «Нашіптувач». Це одна з тих книжок, які я насправді хотіла. Точніше, я хотіла серію одразу, тому що в мене якийсь бзик. І Донато Карізі – це один з тих авторів, яких я хотіла почати читати. І я замовила, здається, якраз на Black Friday «Дім без спогадів» і «Дім голосів». Так що в мене тепер є ще одна серія. Точніше, початок цієї серії. І можна буде потім докупити ще книжечки. Тим паче, що в цьому місяці вийшла третя частина «Людина в лабіринті», здається, якщо я не помиляюсь. І тому якраз в мене тепер буде привід її купити. Наступний подаруночок. 11-й. Такий от він гарненький. Можливо, це якийсь пряник. Або якась цукерка. Щось таке, мені здається. Да, це пряник. А такий от. Сьогоднішній наш 12-й подаруночок. І там щось тарахтить. Воно, ну, вже все облягло його по формі. І мені здається, що це, можливо, це якийсь світильник в формі ліхтарика чи щось типу такого. О, да, це така лампочка. Блін, неправильно відкрила. Блін, яка прикольна, дивіться. Тут таке дерево, тут такий сніговичок, сніговик прикольний. І оп! Краса така. Отже, 13-й наш подаруночок, ось такий він вообще мінік. Ну, мабуть, це теж якась бомбочка для ванни, бо інших взагалі в мене нема здогадок ніяких, бо, ну, воно таке, ну, таке маленьке і якби максимум це бомбочка для ванни. Да! Так. А ну. Ой! Ух ти, яка гарна! Дивіться, тут така змійка.
Така прям. Вона ще й блистить, вам, мабуть, там не видно було, але вона, блін, вона така прикольна. Дуже симпатична. Сьогоднішній наш 14-й подаруночок. Такий от він маленький. Думаю, що це теж, можливо, якась бомбочка для ванни, як була в вчорашньому подарунку. Зараз. Ні. Отака баночка. І вона дуже смачно пахне. Боже, ну я нюхаю і нюхаю, і вона мені все більше нравиться і все більше нравиться. Така свічечка маленька. Отже, наступний наш подаруночок, 15-й. І, ну, в принципі, по формі, я думаю, видно, воно виглядає так, як якийсь крем чи щось типу такого. Не знаю, може, це буде крем для рук або крем для обличчя. Подивимось. Ау! І... А, ух ти! Це скраб для тіла з ваніллю. Такий він прозорий. Такий от він. А пахне. І дизайн такий прям гарний. Блін. Клас. Сьогодні в нас 16-й подаруночок. І він виглядає дуже схоже, що це, мабуть, якісь теж закладинки, як вже в нас було. Не пам'ятаю, правда, яке це було число. Але все ж таки зараз ми... Ой, яка прикольна! Дивіться, така різдвяна вона, така от гарненька прям. Отже, 17-й в нас подаруночок. Він такий дуже дивний, ніби це якась прикраса. Но я взагалі не впевнена, що це може бути. Знаєте, це схоже на якусь, типа, як гілочку, яку або на ялинку повісить, або просто як прикрасу в кімнату. А ні. Боже, який він блискучий. Божечко.
Отакий олень. Гарненький, блискучий, синенький. Отже, 18-й наступний наш подаруночок, такий маленький. І він дуже м'який, такий, знаєте, схожий на слайм, якийсь або антистрес. Я навіть не знаю, що це може бути. Зараз ми... Ой! Глянемо. О, так це і є антистрес, тільки щось трошечки поганенько. Ну нічого, такий от він. 19-й в нас подаруночок. Тут взагалі не зрозуміло, що всередині, бо це, можливо, буде щось схоже, можливо, це якась прикраса, як олень був в нас, але я в цьому не впевнена. Ух, мабуть, це, наскільки я розумію, якщо я правильно розумію, то це набір для глінтвейну. Сьогодні в нас 20-те. Такий в нас подаруночок. Це якась книжечка. Правда. Так. Схема така сама. Сподіваюсь, що це не та книга, яка в мене вже є. Так. О! Це в нас книга від Рут Вер «Жінка з каюти номер 10». Такий прикольний зріз, симпатичний. Блін, прикольно. У мене якраз я хочу зібрати колекцію книг від Рут Вер, поки що. Мені не вистачає однієї чи двох книг, якщо я правильно пам'ятаю. Наступний наш подаруночок, 21-й. Він такий трошечки дивний, отакий він трикутний і взагалі уявлення немає, що там може бути. Можливо, знаєте, це якісь цукерки чи щось такого, але я дуже в цьому сумніваюся. О, ой, ти відклейся? Вау!
Не пахне, але це чай з такою от зіронькою. Прям як я. Значить, це, я так розумію, 10 упаковочок чая, 10 пакетиків або на 10 порцій зі смаком ванілі. Не пахне. Ну, такі вони. Ну, симпатично. Я дуже сподіваюся, що вони смачно пахнуть. Так, їх 10 штучок. Дуже гарні, такі різдвяні. Отак от. Дуже гарно. 22-й подаруночок. Такий от він маленький. Але я взагалі не маю також уявлення. Попереднього разу в мене, ну, типа, не було ніяких думок і зараз небагато. Це, може, це закладинка якась. Но дуже навряд чи. Добре, відкриваємо. Так, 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 так. Ну, воно щось таке невеличке. Що це може бути таке невеличке? Може, це прикраса, до речі, якась. Да, ой, боже, який матеріал прикольний. Клас, це така от червоненька вона, гарненька. Так от і повісити собі десь. І сьогодні 23. Такий у нас подаруночок величкий. Думаю, що це якийсь декор. Ой, божечко. Зараз мене гірлянду погризуть. Нічого, все нормально. Це гномік. Да, це гномік! Ой! Дивіться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дивіться, який він гарнюній. У мене тепер буде ще один гномик. У мене вже два є. І буде ще третій. В нас сьогодні останній 24-й день. У мене з'явилася нова помічниця, тому не звертайте уваги, якщо вона буде щось тут творити. Їй дуже подобається моя гірлянда. Да? Короче, оп, убігла. Значить, це 24-й, останній наш подарунок. Щось тарахтить. Відкриваємо. Ух ти! Отже, тут така змійка, такий брелочок, такий. І, в принципі, це наші всі подаруночки, які були в нашому адвент-календарі.
Всім дуже дякую за перегляд, всім гарних свят, з прийдешніми вас святами. І не забувайте за наших військових, не забувайте донатити. Всім гарного вечора, гарної ночі і гарного дня.